Бажаємо вам міцного здоров'я, сили, віри, надії та любові. Нехай Всевишній благословляє вашу життєву дорогу, а Матінка Божа буде вашою заступницею та покровом. Сійте у серцях людських добро. Ми вам щиро хочемо побажати, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає, хай Дух Святий над вами все витає, бо ви добри, добрим пастирем нас є. Хай додасть наснаги вам і сили, хай панує спокій, мир, добро, щоб ви довго Господу служили і в житті, щоб горя не було. З любов'ю і повагою парафіяни церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Прилипче. Щиро вам щиро дякуємо за ваш труд і за ваше Слово Боже.
Дякуємо Богу за віддані молитви. Ми дякуємо Отче за вашу доброту. Ми дякуємо щиро за віру і милосердя. Ми дякуємо щиро за вашу простоту. Ми вас вітаємо щиро, Отче наш Михайле, хай Бог пошле вам радості й тепла. Ми вас вітаємо, Отче наш Михайле, хай Бог дарує многії літа. Ми дякуємо сердечно за ваше добре серце. Ми дякуємо небу за плідні діла. Ми дякуємо щиро, що ви з нами завжди. Ми дякуємо Богу, що Він вас нам послав. Ми вас вітаємо щиро, Отче наш Михайле, хай Бог пошле вам радості й тепла. Ми вас вітаємо, Отче наш Михайле, хай Бог дарує многії літа. Радімо Що можемо хвалити Небесного Отця і з вами повсякчас. Ми дякуємо Богу, що маємо можливість єднатись у молитві і з вами кожен раз. Ми вас вітаємо щиро, Отче наш Михайле, хай Бог пошле вам радості й тепла. Ми вас вітаємо, Отче наш Михайле, хай Бог дарує многії літа, многії літа.
Христос воскрес! Дорогі брати і сестри во Христі, дорогі парафіяни, хочу в сьогоднішній день щиро вам, вам всім подякувати за ті гарні, прекрасні слова, привітання з днем народження. Хочу побажати вам всім, цим у сьогоднішній день стоящим в храмі Господнім, може і в сьогоднішній день когось і бракує між нами, бо то є таке земне життя. Але хочу всім всім подякувати.